Рома,
Що в житті пішло не так, що ти пересів на Деосенса?
дітки довели.
<laughs> Дітки. Коротше, да, їду, дивитися трафіка. Подбиває мене куплять, не знаю, будемо думати.
Я не підбиваю, не хоч не бери.
От, отак і говорить, але цим підбиває, ви ж розумієте, да? Їдемо дивитися. А чого вона на дворі стоїть, я не поняв.
Рома, іди.
Я не поняв, що це?
Іди, бо зараз поймеш.
Заведення після довгого простою. Скільки вона стоїть?
Місяць. Ні, менше. Це іди. Дзвонок.
А що ж там дзвонок? Що, типа що не ржаве чи що?
Да. Тому все було оце трухляве в тому, а тут дзвонок. Вон от того все там було ржаве, тут ні.
A few moments later.
Рома.
Що ти думаєш по цьому приводу? Що я...
Думаю, що дитятко намахало тата, як завжди.
<laughs> Чого ж намахало?
Причому на тисячі півтори баксів.
О, да, походу в мене буде трафік. Ярослав, емоції?
Ех, ну добре, що дитятко заробить трохи. Добрий день. Вже синуня встиг мене намахати. Чуєш, у нас же одна машина осталася на дві. Ну що, давай, пока. Що, за- забрати тебе з роботи? А, оце ж мав їхати додому. Каже, Рома, їдемо гаража подивимося. То поїхали подивитися гараж і вже просрав я машину.
Тобі ж весь час щось парять і ти не при чому.
Ну то ж свої впарюють, то ж нормально.
Там в Ютубі пишуть, що погані ми батько з сином, бо ти продаєш мені щось, і я тобі продаю. Поясни людям на цю тему. Не хочеш? Мене ж закрить.
Потім з часом поймуть.
А, ну хіба ж.
Поняв? п'ятдесят літрів ще солярки, помнож на скільки це грошей.
Ну, а ти теж жук, ти з мене за ту оренду, яку мені заплатили, ще збриваєш. Так що, яке яблуко, таке яблуня, поняв?
Ну, так слухай. Гараж чий мій, то чого оренда тобі має бути?
От, а чого машина моя, то чого солярка тобі має бути?
Іди, іди в баню.
Тато каже, що чувствую я, що буду їздити Таврією. Дивись, як людина, яка їздила не на одній Таврії, скажу тобі, не так все там погано, якщо що.
У мене була Таврія службова, але була.
Да.
Але кажу, що маючи дві машини, прийдеться їздити гнилою Таврією.
Коротше, ну що ж, друзі, я міняю одного із своїх гаражів на трафіка з моєю доплатою п'ятсот доларів. Е, обмін такий, типу, сумнівний. Ну, як вам сказати, тому що якби продавати його за гроші, я практично виходжу в ноль. Якщо порахувати по тому, наскільки я його купив, звичайно, я у плюсі, але мінус один дійсно толковий, хороший гараж. Ну і плюс трафік. Так мені не дуже обідно, тому що я не хотів міняти свій подвійний, який у мене один, я не хотів міняти свій двохповерховий житловий, який у мене один. А от таких подовжених у мене вже на сьогодні є два. І ну, одного можна було би пожертвувати і мати собі дійсно нормальну, хорошу машину, яка дійсно практично пригодиться в моїх задачах. В сім'ї, в сім'ї лишать того гаража, в сім'ї лишать ту машину, це, це типу зручно. І що? І якось так. Отак виглядає автопарк. Чесно, на душі якось приємніше, що забрав трафіка. Впевнений, що в такому стані не купив би його від когось іншого, тим більше за таку ціну. Нормально доглянута своя сімейна машина, яка дійсно не відноситься до серії того гівна, яке продають на ринку. Там ще до нього лежать два зимових колеса, то він весь буде на зимовій резині, повністю всі сидіння в салоні. Вже підемо подивимося, не знаю. Сьогодні у нас новий день, і я приїхав готувати трафіка. Поставити зимою колеса, салон, будемо цим займатися. Пройшло кілька днів, а я на ньому ще досі не їздив. Не знаю, що там як. Хочеться його берегти, мало на ньому їздить. Ну, коли машина своя і дійсно в перспективу, то ти от прям інакше до неї відносишся. Ну що ж, друзі, поставити сидіння займає немало часу, щоб саме їх нормально поставити, виставити, подоставляти шайби і зробити все так, як треба. Зараз що, будемо міняти колеса з дисками на зимові, тому що наближається холодна пора року, і це буде основна моя машина. Щойно, як я йшов, проїхав новенький Citroen чи щось таке, бусик пасажирський, електричний. Я думаю, блін, прикольно, прикольно, класно, що воно так іде вверх, вперед і все розвивається. Наскільки от та сучасна машина і наскільки класний той трафік, ви уявіть, він дві тисячі шостого року. Наскільки це надійна машина, яку використовували до сьогодні, ну і всіх бусів, великий пробіг, і ви це повинні розуміти. Тут триста п'ятдесят, але все одно, швидше за все, вона була колись робочою машиною, і вона є, ну, в гарному стані, вона дійсно збережена. Наскільки це витривалі і класні машини. Кайф. Я до чого веду? Все йде вперед, оці сітрамончики випускаються нові електрички, машин Розвивається все більше. Я прийшов до висновка, що треба мені не паритися. Треба купляти, продавати, звертати увагу на основні речі, а не на такі. Машини розвиваються, їх буде тільки більше. З приводу електричок, без розмитнення їх продовжили ще на рік. Тобто всі, хто думав, що вони подорожчають, і я в тому числі, якби я її купив, дуже б сильно засмутилися, тому що їх нагнали ще більше перед тим, як вони мали подорожчати, і зараз вони будуть тільки дешевіти. Плюс проблема по електриці. Так само всі інші машини, вони клепаються, вони робляться. Дуже, дуже прикро те, що зараз вони робляться не так, як колись. На прикладі того ж самого надійного трафіка чи якоїсь старої бі ем ве, де був запас витривалості. Зараз воно все більше одноразове, це дійсно так. Але варіанти є. І пробувати, і пересідати можна, йти до чогось кращого можна. Якщо спочатку я там дуже сильно прив'язувався до машини, дуже сильно хотів от все її укомплектувати, зробити, обробити, щоб типу ніби вона мені до кінця життя, так воно і правильно, я так і планую робити. Але я дуже за неї переживав, що десь там чуть-чуть щось грязне, десь там чуть-чуть щось ржаве, десь там чуть-чуть якось все не так. Вкидував купу грошей, які вкидувати не треба. Відносився до машини так само добре, але переживав за неї більше. Тобто зараз я дійшов до того, що не треба паритися. Так само той трафік. У мене зараз дуже сильно хочеться, є бажання продати сенса, щоб використовувати трафіка, тому що коли у вас дві машини, так як в мене зараз, все одно ви їздите на одній більше, інша в більшій мірі стоїть.
Мені
Хочеться швидше продати сенса, щоб активно почати використовувати трафіка як свою основну машину, бо він зараз просто відпочиває.
і не
Не париться, попробуйте його продавати, продасться, заробиться добре. Не буду їздити сам, не заморачується, не брати такого дурного в голову. Я не розумію коментаторів, які мені пишуть, що о, типу там Сенс сказав же ж для себе, там все, а вже продаєш. Так і що продаю? Так, продаю, щоб розвиватися, йти вперед, щоб купляти якісь цікавіші машини, щоб більше якихось відосів для вас пилять, показувати, розказувати свої заключення.
вперед.
На прикладі з сенсом ви зрозуміли, що я не хвалю машини ті, які в мене є, а я об'єктивно і справедливо все показую.
Ня.
І більшість машин, які у мене були, продаються все одно не через YouTube. Їх купляють люди, яким не цікавий той YouTube, які не дивляться його, і яким не цікаво те, що ви говорите про машину.
О.
Навіть я, коли дивлюсь машину, я мало слухаю, що мені говорить продавець. Я дивлюсь на основні критерії, які мене цікавлять безпосередньо по машині.
Коротше,
Коротше, що, досить цікавий буде бус, галочка буде стоять. Зараз мені не дуже сильно хотілося би ставити ті сидіння, тому що дійсно хотілося б відчути його як бус, щоб там їх не було, повозити всяке гівно, щоб дійсно там щось розкласти, сісти, поставити.
щоб
Багато варіантів. Сидіння мені там по суті не потрібні, але я просто знаю, що моя собака їх кончить, якщо вони будуть тут. І дійсно вони вже трошки брудні, їх треба вичищати, ними треба користуватися, інакше їм буде просто жопа. Тому я їх поставив, виглядає воно гарніше, вони складаються, якщо щось треба буде завести, зніму.
я
Надіюсь, що возити я буду мало, буде такий більше мій переїзний офіс і цікавий якийсь новий досвід.
це
Працюємо далі. Коротше, що, колесо зимове вже стоїть, воно на диску. Мій родич, як ви знаєте, я ж в нього весь. І він теж такий перфекціоністичний, задротичний, називайте це як хочете. Хочу вам показати, що він зробив. Домкрат, да, ви бачите, гідравлічний, не простий, не китайський говно, яке було з машини, а такий серйозненький. Е, так що, він оце мені виїдає мозок. Нагадайте мені, якщо я буду продавати, щоб його забрати. Але от такий домкрат, да, бо на трафіка треба високий. Взяв, не полінився, видовбав отаку сталюку, щоб не оцім душить, а оцім душить. Ну в кого ще є такі... Ну я не знаю, чи тут сказати, чи є щось, чи нема чогось, ну але факт є факт. От людина отак глядить машину, бачите? От вчіться, вчіться, поки ми живі.
Коротше, що, на сьогодні все. Якось отак. Закриваю. І жду, поки продаю сенс. Все. Доробив, проходив, де треба було перетворюючі мережі, ті піддомкратники ще на всяк випадок на зиму. Все спакував, колеса в комплекті завезу до себе на склад. Якось так поки що. Дивіться, які руки, воно не відмивається.